Ань, я вітаю тебе в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Вітаю, Анечка. Я дуже рада, що ти починаєш ці наші зустрічі, там, де ми знайомимо з експертами і консультантами нашого курсу, наших майбутніх і, в принципі, учасників. Той, хто з нами був вже в проєктах, знає, як працювати разом нам, так? Але і знають, як працювати з тобою. Але сьогодні а, я саме починаю ці зустрічі для того, щоб а, наші учасники змогли а, відкрито задати питання нашим консультантам. Да, я знаю, що кожен одразу вибрав для себе якусь таку ізюмінку, да, з якою зараз більш за все звертаються до консультанта наші підприємці. Власники бізнесів, керівники замовляють консалтинг або замовляють взагалі хоч якусь консультацію і допомогу з такого красивого слова, яке сьогодні ми будемо з тобою проговорювати, да, або послуги – це продуктивність і як підвищити продуктивність. Да, я пам'ятаю, що ти одразу сказала, я буду про продуктивність, бо всі вокруг про продуктивність. І я хочу трошечки про це поговорити, тому що досвіду у нас достатньо. Ань, вітаю, вітаю тебе в студії і, будь ласка, можна, знаєш, що б хотілося, сьогодні у нас така відверта розмова, і мені б хотілося у тебе запитати перше, про що хочеться, це, я знаю, що ти взагалі а, приїхала з Сходу до нас, взагалі, ну, в центр України жити. А знаю, що у тебе дуже-дуже болить зараз, але ти береш завжди десь сили, щоб з цього виходити стану.
Є.
І тема, яку ти, ну, обожнюєш і пропагандуєш, мабуть, да, позиціонуєш, це все ж таки емоційний інтелект.
Так. Є, так і є.
Є таке. Так, можна трошечки про тебе, пару хоча б речень е, зараз.
Угу. Так.
Чим ти така е, увлікаєшся, хотіла сказати, знаєш, не знаю навіть, в якому напрямку ти рухаєшся зараз, як консультант і як тренер, я знаю, що ти і тренер емоційного інтелекту, а взагалі у нас в команді ти дуже гарний зі мною консультант.
Захоплюю. Так, так. Сподіваюся, що так. Дякую за довіру. Рада вітати всіх, хто буде нас, хто слухає нас чи буде нас слухати. Звати мене Ганна, прізвище моє Хитрик. Я дійсно приїхала з міста Маріуполь.
Ще в тринадцятому році, і е, всі ці роки, я не так давно е, десь презентувала себе і кажу, у мене понад двадцять років досвіду в менеджменті, мені аж страшно стало. І це дійсно так, <laughs> це, це вже більше двадцяти років менеджменту. Мій напрямок – це, звісно, це ейч ар, бо я це люблю, я давно це обрала. І тому, коли стосовно хобі та захоплень, коли мене питають, а чим ти захоплюєшся, Аня, яке в тебе хобі? Я завжди, знаєш, раніше я так трошечки ніяковіла з цим питанням, я не знаю. А потім я зрозуміла, що те, чим я займаюсь, то є моє захоплення, моє хобі, тому мені пощастило точно. І я з цим зв'яз... я також буду про це казати, як ми своїм настроєм впливаємо на продуктивність, як ми можемо робити більше, і навіть іноді у нас є така а, синергія наших зусиль, чи наш феномен, який ми маємо, коли ми робимо те, що нам подобається. Тому я, я є дійсно бізнес-тренеркою в тому числі, тому що я створюю навчальні програми, програми розвитку для різних компаній, міжнародних корпорацій, середній, середній плюс бізнес український, малий бізнес. Дуже багато запитів з менеджменту наразі, дуже багато запитів і в консалтингу, і в створенні програм з навчання. Ну і моя улюблена фішка, скажімо так, мій улюблений напрямок – це є емоційний інтелект на робочому місці, емоційний інтелект лідера команди, тобто те, що я досліджую вже понад десять років, і я вивчаю цю тему, в мене є мої авторські інструменти, то дійсно залюбки сьогодні поділюсь тим, що я рахую за важливе в зв'язку з продуктивністю.
Дякую. Дякую, Анечка. Але, знаєш, питання, ти почала про продуктивність, і от є такі три слова, які завжди у мене асоціюються з якимись задачами, вимогами до, від роботодавця до працівників, да, це продуктивність, думки власників про це, керівників, само собою, да, в першу чергу власники, бо вони є там основні стейкхолдери, і ефективність бізнесу.
Так. Угу. Так.
Як вони пов'язані? От з твоєї до-, з твого досвіду саме консультанта, з твого досвіду роботи з клієнтами консалтингу.
Угу. Ну, скажімо так, давай почнемо з головного, з власників і з бізнесу. Тобто люди, які дуже чітко рахують свої зусилля з точки зору капіталу, який є вкладений, з точки зору, що вони будуть мати зі свого бізнесу, я маю на увазі, загалом вони бачать картинку в цілому. А вони приходять і кажуть, окей, наскільки ефективно ми використовуємо всі ресурси, які маємо. Тобто ми, бізнес як працює, є вход, тобто ми беремо якісь ресурси, щось відбувається, і ми маємо щось як результат. Дякувати Богу, ми давно вже відійшли від теми те, що люди є ресурсом, і вони давно вже наш капітал, і головне, я сподіваюся, принаймні ті люди, з якими я вже працюю в консалтингу, вони розуміють, що ми людина, стаємо людиноцентричними організаціями більше, і саме люди будуть робити наш бізнес, це важливо. Але будь-який власник буде починати з продуктивності. Тобто, наскільки ефективно працює моє, мої вкладення, да? Тобто мій вклад, мої, мої гроші, всі ресурси, які я даю, що я буду отримувати на виході. І тому запит, який часто я чую як ейч ар, то зробіть так, щоб вони були вмотивованими і робили більше. <laughs> Я кажу, що так не працює, це інша історія. І тому продуктивність – це більше, ніж просто поведінка, чи обсяг товарів, які ми виробляємо, чи обсяг послуг, які ми отримуємо. Це під, є там підводна частина айсбергу, я про неї пару слів буду казати. Але це абсолютно пов'язані між собою тези, тобто власники хочуть мати ефективний бізнес і продуктивний, ефективний персонал, тобто люди, які працюють, на їх думку, мають бути продуктивними. Як це зробити, оце вже наша тема сьогодні, я думаю.
Так, так. Ну і пам'ятаємо, да, як ти кажеш, що продуктивність – це як американські гірки.
Так,
То воно є, то немає. Дивіться, будь ласка, наскільки люди заряджені, емоційно виснажені ці, чи ні. Так?
абсолютно точно.
Так. Анечка, я знаю, що ти, м, е, тренуєш, так? Ти є тренер, а, це теж твоє хобі, скоріше.
Є таке. Не знаю, вже не знаю, вже так трошки порахувала свою продуктивність минулі декілька місяців, розумію, знаєш, що такі дуже, дуже привабливе хобі, тому так.
Ну, зараз це, це на піки, і ми ра-, а, знаємо, що, м, навчання, а, ну, ми стикнулись під час війни з тим, що а, дуже швидко змінилася структура ринку праці, швидко змінився профіль співробітників, так? І, а, треба робити нові кроки, нове життя будувати, інтегруватися в суспільство, де ти перемістився, так, в нове життя і щось робити. А підприємцям і власникам треба шукати для себе ресурсів. Хоча я розумію, що вони рес-, ну, для вас ресурси, ті, хто займається більш психологією, більш як фінансово, знаєш, для мене так, чітко, ресурси, є ресурси.
Так.
Да, я пам'ятаю, як ви ругались, е, на мене, скаржились, що я кажу робоча сила, і всі так мене не сприймають, а я workforce і все. Ну, що тут такого? Да? Але, е, Всі знають, що треба зараз наповнювати ці гепи, ці дирки, які в нас вийшли, в, і як хочеться продуктивності, да, і по наскільки ефективно працює бізнес, ми зможемо зрозуміти, коли бачимо на всіх функціях персоналу.
Так.
Якщо ми говоримо про, е, запити в навчанні, давай з тобою спробуємо по-, е, поділитися тим, а, які зараз запити на навчання, наскільки важливо будувати ці системи навчання в компаніях, і чи потрібно взагалі, а, малому або, ну, в принципі, малому бізнесу мати якісь такі навчальні програми?
Да. Угу. А, дивись, я навчання ніколи не оцінюю просто як навчання, да, як процес навчання, бо він має більш, я б більш в цілому дивилась на а, все, що ми хочемо отримати. По-перше, навчання має бути ціль. Тобто ми ж не просто навчаємо, тому що там модна тема, емоційна компетентність, наприклад, а ми розуміємо, наскільки це потрібно бізнесу. Це перше. По-друге, нам потрібно розуміти, будувати його на оцінці, на тому, що ми маємо як ландшафт, да, тобто що ми маємо наразі, який у нас діагноз, що у нас там болить, що нам потрібно зробити, що ми хочемо розвивати. І третій важливий, важлива теза, що навчання, з нього тільки починається все, бо потім нам потрібно вже тренувати навичку, яка тренується не тренінгом і не самим навчанням, а бажанням і розумінням всіх учасників цього процесу, навіщо це нам потрібно, як ми будемо далі це інтегрувати. Я проти е, завжди просто якихось, ну, загалом сьогодні змінився наш підхід до е, викладання, до тренінгів, до створення програм. Вони здебільшого стають більше такими, знаєш, як е, живими, адаптивними. Вони можуть змінюватися навіть, канва залишається, а щось змінюється в процесі, це така сотворчість, простір сотворчості. Тому, повертаючись до твого питання, чи потрібно, я рахую, що так, в незалежності від того, який розмір компанії, звісно, там запит може бути різний, і сам
І форма різна подачі, да?
форма різна, безумовно, так, так, але розвиток сьогодні це є невід'ємна частина бізнесу. Знаєш, як ви можете не змінюватися, виживання не є обов'язком. Ось тому, да, тут є моя улюблена цитата, це не я кажу, але це про те, що я думаю. Тому далі, якщо ми кажемо про запити, як я і говорила до цього ще, дуже багато запитів саме на менеджмент. Чому? Тому що воно стає більш очевидним необхідність цієї навички в системному підході. Не те, що там я, чи я буду проводити зустрічі one-to-one, чи ні, там, ну, подивимось. Чи будемо ми планувати, чи буду я людям роз'ясняти там велику ціль, навіщо ми це робимо, що ми там умовно не, знаєш, не камінь кладемо, а храм будуємо. Ну, то подивимось. Так зараз не працює. Це must have.
І тому потреба в, саме в, м, план, в циклі менеджменту, да, наш золотий цикл менеджменту, де ми розбираємо і планування, і як організувати, як проконтролювати, як надавати якісний зворотний зв'язок, як аналізувати, комунікувати при цьому, да, ж-, живоносна, е, кровоносна система, це є система комунікації внутрі організації, все це є важливим.
Мгм.
Це одна частина, як завжди я кажу, раціо, таке, знаєш, от, о, системний підхід. І інша частина – це емоційна компетентність. От я можу сказати, що рівна доля запитів, вони саме таким чином розкладаються. Е, на менеджмент, тобто системний підхід в управлінні процесами і, е, командами, і як я, е, себе почуваю, як почувають люди навколо мене. Там, де є і психологічна безпека, і створити пси-, продуктивно емоційний клімат для команд. Оце така історія, яку я, ну, принаймні я наразі бачу по своєму напрямку.
Дуже дякую. Дякую, Ань. У мене таке питання, знаєш, я знаю, що ти шукаєш для себе теж таке натхнення. І, ну, знаєш, я переглянула е, те, що є в твоїх, в твоєму житті, в твоєму профілі, згадала взагалі якісь твої емоції, да, тому що я знаю, що команду ми підбирали під курс, саме команду, да, яка вміє разом працювати, і це, мабуть, найсильніша наша така риса в, саме в цьому проєкті.
Так і є.
А де ти надихаєшся, от де ти береш цей баланс, от як ти наповнюєшся цими позитивними емоціями у своєму житті?
Мгм. А, дякую. Дивись, я тут, знаєш, трошки в мене профдеформація, тому я не шукаю позитивних емоцій, да, я шукаю ресурс. Іноді ресурс може бути в сумі, який потрібно прожити. І, знаєш, я, я завжди кажу, нами керує те, що ми не усвідомлюємо. Як тільки ми починаємо усвідомлювати якісь речі, ми можемо керувати цим процесом. Іноді проживання горя – це також процес, який, якщо ми будемо шукати там і перемикати себе на радість, воно не вийде, воно просто піде там в підвал підсвідомості і вибухне рано чи пізно. Тому тут я про те, щоб проживати, відчувати кожну з емоцій, яка є в нашому житті. І я дійсно, ти права, дякую, що так, знаєш, це помітно і це важливо. Я шукаю свої джерела натхнення, свої джерела ресурсу, і вони змінюються, до речі. І я завжди кажу, шукайте, будь ласка, досліджуйте. Я шлях самурая, я завжди, я кажу, що це шлях самурая. Набуття емоційної компетентності – це є шлях самурая, коли ми кожен день щось досліджуємо, ми набуваємо якихось навичок в цьому, на цьому шляху, але ми не припиняємо.
Тому а, для мене, в мене є таке, знаєш, ти знаєш мене, там не перший рік, в мене системне структуроване мислення, я розкладаю все там по молекулах. Є чотири напрямки, як каже нам е, позитивна психотерапія, ну, я беру, я маю на увазі саму модель, я беру звідти, і ми кажемо, у нас є тіло, діло, контакти, сенси. Про що це? Завжди, що там з тілом відбувається. До речі, от е, тут був бокс, і він зараз абсолютно не моє. Я зараз займаюся йогою, яка для мене була абсолютно незрозуміла і нудна колись. Сьогодні це пройшло півроку, багато що змінилось, ти знаєш, в моєму житті, тому наразі це йога, але завжди це про тіло, завжди через тіло, тіло, емоції – частина однієї системи. Тобто ми набуваємо щось через тіло як енергію. Тому завжди про тіло, прогулянки, спорт, будь-що. Я також кажу, що я ка ем ес по художній гімнастиці в дитинстві, ну там в юності, то я спорт загалом то не дуже люблю. <laughs> Я отак його, знаєш, мала в своєму житті, але завжди їм займаюся, шукаю щось, що мені буде комфортно. Сьогодні це йога. Далі про діло, що я роблю, навіщо це мені, щоб що для мене, щоб що для інших. Тобто я завжди дуже обережна до своїх кордонів в цьому напрямку. Я не хочу робити те, що мені не ок. Я розумію, що в моєму, в моїй діяльності завжди буде щось там на кшталт з'їсти жабу, да, умовно, що там, ну, є речі, які мені не подобаються, а, але я розумію, заради чого більшого я це роблю, і що це дає іншим, і що це дає мені в першу чергу. А з ким я спілкуюсь? Звідки я беру інформацію, які в мене є інформаційні детокси час від часу, тобто тут наскільки люди навколо мене, наскільки моє оточення наповнює мене, дає енергію чи забирає, дає ресурс чи забирає. От я постійно також тут такий проводжу скринінг. І сенси, ну тут, знаєш, тут нічого, нічого не попишеш. Дякувати Богу, колись я почала цей, знаєш, шлях в пошуку того, що є внутрішньою опорою, заради чого більшого я живу в цьому світі, заради чого я це роблю, яка моя місія в цьому житті. У мене є віра, це мене дуже підтримує зсередини. Тому, ну, якщо немає сенсу в тому, що ти робиш, то подивись навколо і подумай, знаєш, хто рядом з тобою, що ти робиш, <laughs> як ти себе відчуваєш. І, ну, дійсно, це така, це і внутрішні мотиви, і внутрішні цінності, це про це. Так, це так.
Тут, бачиш, я таку теж підібрала там, де ти гориш повністю з крилами.
Так, є. Це крила, це крила, так, так.
<laughs> Крила, крила. Так, але я знаю, що тебе дуже наповнює, ось я трошечки, я не знаю, а, Zoom нам робить, етер робить тільки одну фотографію того, хто говорить, але я спробую перенести в іншу сторону. А, Це фото, я знаю, що тебе наповнює, а, ти україночка, да, така в душі, і у тебе завжди всього цікавого є.
Є.
Я пам'ятаю, коли ми там на фотосесію, що ти хочеш? Візьми щось українське <laughs> намисто, візьми українське намисто якесь, да?
Так.
Тому <clears throat> як тебе оце, я знаю, що ти, да, все збираєш для себе, все, що стосується а, україночки. Тут а, твоє, твої цінності в цьому де? Які вони? Як би ти назвала так от фразою однією?
Свобода, розвиток і визнання. Ну, це про єдність, про ідентичність. Причому, якщо ми кажемо про коріння, я тільки на п'ятдесят відсотків є українка сама, саме і, і з точки зору роду. Але я відчуваю себе завжди так. Так вчив мене батько. Ну, тобто <laughs> він, він завжди казав, що це наша земля, це наша країна, що ти маєш бути, маєш завжди нести в собі цю цінність. І нам дуже пощастило бути тут. І я так, я живу з цим. І мені не пощастило народитися в Радянському Союзі, але пощастило народитися в моїй сім'ї, яка завжди ненавидила все, що стосується системи радянської, всього іншого. Тобто я вихована в, саме в такому підході. І тому для мене ніколи не було таких питань. Ну, тобто це я там шукаю, як і про сенси, да, це моя внутрішня опора, в мене мені пощастило не змінювати це. Я з цим народилась, і я сподіваюся, що до кінця свого життя я не буду в цьому мати сумніву. Хоча я думаю, що може щось я недостатньо на сьогодні роблю з точки зору вивчення історії, що я, я думаю про це. Мені так, знаєш, відчувається, що чогось ще хочеться там по, побути, по, подосліджувати, взяти для себе. Але якщо, якщо що, то тут незмінна історія про цінність, ну і, звісно, про свободу і таку історію про те, що дух цього народу, він в мені, і я сподіваюся, що так і відчувається для всіх.
Ем, ти знаєш, ми починали сьогодні якраз з продуктивності, да, де я дуже вдячна тобі, що якраз розкрили саме особистість як консультанта, як експерта. І я Хочу теж, щоб ми поділилися тим, що у нас є в курсі, цим унікальним явищем, да, команди, яка створена там з десяти осіб, десяти консультантів, а загалом понад двісті, ну ти сьогодні про двадцять, я знаю, якщо у нас є тридцять п'ять, да, є е, і за двадцять. І коли ти розумієш, скільки е, років ми разом, консалтинги, я коли почали, почали рахувати а, клієнта, а, години з клієнтами, то воно зашкалило, да, ці цифри, десь ми зупинилися рахувати всі разом, сказали, досить, бо ми напугаємо, налякаємо людей. Але досвід, куди ти від нього дінешся, да, він є. І коли ми починали ці етери, а, клієнти дзвонили, казали, можна і мені, я теж хочу поділитися. Ок, а от коли мені одна з моїх клієнток написала, а де це ж таки ваші консультанти, ви чого їх?
Бувайте.
Вона якось так сказала, да, де обличчя? <laughs> Де обличчя? Думаю, ні, треба консультантів дійсно показувати, тому що люди йдуть саме за експертністю, за досвідом, за тим, що вони можуть тут взяти, наскільки ми корисні. Да? І можна, ти вже була з нами в проєкті, ти знаєш цю програму, у нас вже є готові, запущені такі бізнеси, навіть ті, хто прийшов з нуля, або, як казали наші учасники іноді, що вибігли в тому, в чому були, да, і приїхали, і дякуємо вам, відновили, і десь там допомогли іноді в перемовинах, коли брали в оренду другу торгову, другий вже магазин під час проєкту відкрити, да, і теж наші консультанти приймали участь в якихось таких перемовинах з орендаторами. Але а, це ось той досвід, да, який ми сюди вклали в цей курс. Як ти вважаєш унікальність цього курсу? В чому? От для тебе особисто, як для консультанта курсу цього.
А, якщо ми кажемо про унікальність, я завжди, ну, я знову ж таки, знаєш, може, маю трошки профдеформацію, але я завжди шукаю її в людях. Я впевнена, що це дійсно люди, які в нашій команді, як консультанти, як експерти, експертки, це люди, які мають безцінний досвід.
І я вчусь у цих людей, і я можу щось дати корисне цим людям. Це по-перше. І по-друге, я впевнена, що люди, які прийдуть як учасники, вони також будуть думати, знаєш, як дивитися в одну сторону з нами. Ну, я маю на увазі, що ми створимо таку синергію, яка дасть неймовірний результат. І цей підхід, який я вважаю на сьогодні дуже адаптивний, дуже, як е, умісний, як сказати, доречний до того, що буде відбуватися.
Мгм.
Це про живі зустрічі, це про консультування, це не просто, що я щось почув і просто піду і не знаю, що далі з цим робити. Це сучасні підходи, це практика практично в кожному кроці. Це про те, що ти можеш взяти. Чому я завжди кажу, що головне, щоб коли ти вийшов сьогодні з зустрічі, ти хотів це вже, чи хотіла в своє життя інтегрувати робоче, ну, може, особисто в тому числі. Тому я рахую, що отака, такий синтез підходу людей, досвіду, він має унікальність, певну. І я сподіваюся, що ми це зробимо неймовірно.
Потужно, потужно, тому що, да, ті, хто заходить, і все це за чотири, за три місяці, я говорю, ну, вибачте, взагалі за чотирнадцять тижнів, але ми так просто, ну, з-, змягчили, щоб не, не перелякати людей, да, але а я дуже вдячна тобі, що ти доєдналась до нашої команди, що ти, а, робиш майбутнє наших підприємців,
Так.
а, що ми працюємо і не в одному проєкті разом. Вдячна тобі за зустріч. Сподіваюсь, що ті, хто хоче до нас потрапити і, в принципі, хоче, розуміє, що або створити новий продукт, або розуміє, що де мені взяти, вибачте, ресурс, да, для того, щоб бути реально ефективним, або навіть будувати кар'єру, але вже туди, да, там, як керівнику якогось напрямку діяльності. Тому чекаємо всіх на курсах. Дякую тобі, Аня, за спілкування, за зустріч і нам гарного тижня і всіх зі святом сьогодні ще.
Так.
Бо, знаєш,
Так, зі свят. Сьогодні як перше січня, я кажу, <laughs> знаєш, може, хтось побачить, почує, бережіть себе, по-перше, з повагою до особистих кордонів, з турботою, любов'ю до себе і, безумовно, до інших.
так.
Дякую.
Дуже дякую, Анечка. До побачення всім. Тоді до четверга.
До четверга, пока-пока.
І в четвер з нами теж наші експерти. Дякую.
Дякую.